У вівторок, шістнадцятого серпня, працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрію виконували планові роботи з ямкового ремонту на вулиці Лісна. Хід робіт прокоментував заступник міського голови Андрій Криштопов.
Доброго дня. Сьогодні міським центром благоустрою виконуються роботи по ямковому ремонту наших вулиць міста. На жаль, воєнні дії в нашій країні обмежують такі роботи щодо капітального будівництва, тому своїми силами виконуються роботи щодо ямкового ремонту. Наразі ви можете спостерігати, виконуються роботи нашим рециклером. Такі роботи ми будемо виконувати до того, як нам погодні умови будуть дозволяти. Запаси в нас ще трошки є щодо вторичної переробки асфальту, тому роботи проводяться згідно графіку.
Ліквідація вибоїн на дорожньому полотні – це вкрай необхідна робота для повноцінного існування проїжджої частини та недопущення аварійних ситуацій в місті. Окрім вищезазначених робіт, триває оновлення пішохідних переходів та дорожніх розміток на території Білгорода-Дністровського. Вчора дорожні працівники фарбували зебри на вулиці Південна. Хотілося б подякувати бравим спеціалістам комунальної служби міста, адже вони, немов універсальні солдати, працюють практично в будь-яких погодних умовах щодня, виконуючи свої обов'язки на всіх ділянках міста. Освітлювальні, озеленювальні, прибиральні, дорожні та будівельні роботи лягають на плечі цих людей, і свої обов'язки вони виконують попри все. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.